Водосховище питне. А це Карпати. Щось не дуже людей. Це ще якийсь санаторій. А ось це водосховище. Раніше ми до нього підходили, через забор лазили. Зараз і тут був прохід. Раніше туди проходили, зараз все. Питна вода. Купатися не купалися, але підходили близько. Ну, туди залазили, а зараз все поперекривали. Нічого не зайдеш. Це питне водосховище, відсіля воду беруть. Вода в Трускавці, якщо чесно, поганенька. Питна. Я не маю на увазі Нафтусі. Отут був прохід. Зараз все перекрили. Ось. Ось Карпати колись гуділи. Зараз ще до того санаторія дойдемо.